Слово Боже каже: духом палайте. В Откровеннях також написано, що якщо ти теплий, Господь змушений буде всі свої обіцянки про твоє благословенне життя вилучити. Бо потрібно горіти, потрібно палати Духом Святим, потрібно постійно шукати Духа Святого. Якщо ти тепленький, то повір, в твоєму житті буде багато проблем. Господь не зможе захистити тебе від усього, бо так Він сказав в своєму слові. Він захищає, оберігає і благословляє та свої слова впроваджує в життя лише для тих, хто горить, палає духом. Амінь.